Мене звати Кристина, а це Нєфа. Ще раз по складам, я вважаю Нєфа, не Нєфер, будь ласка. Ось, вона дуже мила, дуже тактильна, дуже лагідна, дуже спокійна більшу частину часу, можна сказати так. І в цілому не тільки я її господарка, а ми з хлопцем разом. В цілому він перший її взяв. Вийшло таким чином, що три роки тому, плюс-мінус приблизно, два з половиною, а я гуляла біля республіки, просто там йшла за подарунком на день народження. До мене підійшло дві жінки і сказали, що загубилася тваринка, вона була в ошейнику, такому синенькому, ще з стразиками, я пам'ятаю. Сказала, що загубилася собака, чи можете її на перетримку забрати, бо ми вже тут стоїмо з самого ранку, чекаємо, шукаємо, не можемо знайти господарів, вона десь там на остановці, щось вони її знайшли і не могли вирішити, що з нею робити далі, бо самі вони були не з Києва, вони приїхали і не могли забрати навіть а, там, де вони залишалися, не можна було з собаками. Вони просто побачили її на зупинці, що сидить собака, ходить там навколо, нікого немає, вона в ошейнику, вони там почекали, півдня десь чекали, ніхто не повернувся, ніхто не приїхав, просто забули, я не знаю, бо вона якось дійшла туди без поняття. А вона така до всіх лізе, у всіх на ручки. Вони всім передавали, кажуть, будь ласка, на перетримку, на перетримку, на перетримку. А я розумію, що я забирати її не можу, бо в мене у мами алергія. А я кажу, ну я забрати не можу, але я можу допомогти там зараз. Може, знайдемо місце. Я почала дзвонити в притулки, але, на жаль, на той період часу всі притулки були прям перенавантажені. Ну, ніхто не хотів брати собаку. І мені дала рекомендацію одна знайома, каже, на Подолі ти можеш поїхати, там як ветеринарка, притулок, щось таке. І там, типу, вони її можуть забрати, допомогти з пошуком господаря, бо в неї ж ошейник, і також подивитися, чи все окей по здоров'ю. Ну, я поїхала, вона, як я її взяла на ручки, так вона ось всю дорогу в таксі в мене на ручках так спокійно сиділа, взагалі ніяких нюансів. Типу, вона отак ось і їхала. Не зрозуміла, чи вона була налякана, чи вона просто сама така по собі, бо вона дуже любить на руках сидіти. То ми доїхали, я її віддала, ми її пофоткали, виставили в різноманітні групи. Там десь тиждень пройшов, чи два тижні, я не пам'ятаю, там є якась, ем, якийсь період, під, за який час потрібно, типу, знайти господаря. Якщо не знаходиться, тоді ти можеш брати собаку. Ми чекали, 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 а я хлопцю кидала там відео, дивись, яка собачка, ось, бла-бла-бла. А він тоді дуже хотів е, завести собаку, і ми в будь-якому випадку збиралися брати з притулку.
Я маленькая черепашка. Сегодня я а, а. Опа.
Я кидала багато відео, і Денис каже, це мій хлопець, що, блін, ну давай заберемо, ну я її заберу. І ми жили окремо, тому він, ну, собі її взяв. Ми приїхали забирати, вона здорова, все здається нормально, все окей, їсть, п'є воду, Приїжджаємо, типу, додому до нього, я в нього залишаюся, і під вечір вона якась стає ніяка. Ну, типу, вона перестала їсти, вона перестала навіть пити воду, просто, ну, ніяка. І вийшло таким чином, що вона почала рвати жовчу. Але вона з самого початку така якась, не знаю, слухняна була в цьому плані. Ми їй тряпочку постелили, і, типу, вона виходила, рвала на тряпочку і лягала назад. Ну, типу, собаці три місяці навіть не було, а вона це самостійно вирішила робити. Ось таким чином. Їй було дуже погано, ми п'яти ранку чекали, дочекалися нарешті, поїхала в ветеринарку найближчу і кажуть, ми перевіримо на дві штуки їй, а коронавірус та, типу, парвовірусний ентерит, якось так. Якщо не це, то, типу, все добре. Якщо це, ну, тоді якось погано. Перевірили парвовірусний ентерит, кажуть, добре, що ви дуже завчасно, ну, типу, вона ще там кров'ю не харкала і всіляке таке. Тому в цілому добре, що завчасно, але в неї дуже слабкий імунітет, нам сказали. Тому і вона маленька була, плюс ще з вулиці, плюс, напевно, стрес, не знаю. Нам сказали, що, типу, дев'яносто відсотків, що вона не виживе. Ми такі, клас, ми тільки взяли собаку, а в неї вже проблеми, ми переймаємось. А Денис несе <laughs> її в рушничку такому, який ми взяли. Просто ми riдаємо, йдемо і riдаємо, <laughs> думаємо, Нєфа, чого так швидко? Що, типу, робити, незрозуміло. Ми взяли ліки, ми її самостійно там прокапували. Ми кожен день дуже сильно переймалися, що буде, що буде, але в кінці кінців все добре, в неї сильний імунітет, як виявилось, напевно. Вона вижила, ось, здорово ходить собі. Тому таким чином ось завели собаку. Спочатку мій хлопець, а потім, звичайно, коли ми з'їхали, то, то це стала спільна собака. Я ніколи не бачила сенсу, так само, як і хлопець, у нас тут збігаються, напевно, погляди, а коли дуже багато собак без господарів, або які загубили господарі, то в будь-який період часу, навіть не в воєнний, а просто, то чому б не дати друге життя собаці, <laughs> коли ти можеш просто спокійно прийти в притулок, на тебе хтось подивиться, ти навіть не знаєш, хто на тебе подивиться, воно завжди так. Просто хтось подивився, ну і тобі захотілося, все. Я не бачу сенсу купувати собак чи платити, бо стільки собак безпритульних, що, в принципі, краще за все дати їм життя, да? У неї є дуже смішна звичка, я не знаю, чому вона зараз не показує, бо, напевно, звикає. А вона завжди сідає на попу. Ну, типу, це в рандомні моменти часу відбувається. Наприклад, ми можемо спокійно спати, вона спить з нами в ліжку, і просто я очки відкриваю, а там собака на попі сидить отак. Ну, типу, і дивиться на мене посеред ночі. Це нормально. Типу, якщо вона хоче якоїсь уваги, вона так сідає на попу. Я навіть не знаю, як вам пояснити. Вона любить спати отак, з пузиком назовні. Дуже мило в неї пузик, дуже Такий класнючий. Вона дуже довга. Ми не знаємо, що це за порода змішалася насправді, бо всі у нас на районі називають її маленький вовчик, бо вона, типу, схожа трохи на вовчика, напевно. Але вона дуже довга. То ми думаємо, що це такса, типу, <laughs> можливо, там ще трохи замішалося, чи щось таке. І пузик в неї дуже малий. Так? Насправді дуже багато різних смішних звичок, але ж це, ну так, кожної собачку вона є. Вона більш за все любить спати в мене на шиї, це її найулюбленіший спот. Потім шия піпос як затікає, але зате їй дуже комфортно. <laughs> Тож я за неї рада. А так, вона цілий день лежить собі. Вона любить лежати, любить, коли її чухають. Вона така, е, бабуся мого хлопця називала її, зараз згадаю як, домашня дворняжка. Якось так. <laughs> Ну, типу, що вона настільки одомашнилась, що, ну, вона, коли дощ, просто не хоче виходити на вулицю, їй не подобається. Ну, трохи були, да, в неї до сих пір насправді залишаються невеличкі проблеми соціалізації саме з іншими собаками. Типу, з людьми, на жаль, на жаль, вона прям дуже відкрита, і іноді це погано, бо вона прям до кожного готова там на ручки, готова там облизати, вона дуже до людей так. А до собак спочатку вона прям не підходила. Не знаю, чому, чому так саме сталося, але вона просто з ними не хотіла спілкуватися, і тільки там одна з двадцяти собак, якихось, яка вона бачила, вона могла з ними, типу, трошечки поспілкуватись. Але через те, що вже майже там, типу, ну, два з половиною роки пройшло, то вона вже поліпше, і в цілому вона вже спілкується з іншими собаками, просто якщо вони, якщо вони більше за неї, ну, не дуже все ще, але, типу, набагато краще. Залежить від собаки, типу, вона собі обирає, з ким вона хоче спілкуватися, з ким ні. Бо, наприклад, моєї подруги Хаскі, він дуже великий, ну як, не дуже, але великий, то вона чомусь з ним не хоче спілкуватися. Хоча вони багато разів бачилися, вона просто боїться, не хоче. О, ну, я, якщо чесно, не була готова до собаки. Ну, типу, я розуміла, що якщо хлопець візьме, то це буде спільна собака в будь-якому випадку, в кінці кінців. Я була не дуже готова, бо я зазвичай дуже багато куди їжджу, щось роблю. І, а я дуже відповідальна людина, тому для мене це велика відповідальність. Я вважаю, що собака, коти – це велика відповідальність, і до цього треба бути готовими. Знову ж таки, моя особиста думка, це не значить, що вона вірна. А, ну, це складніше перестроїти свій графік, напевно. Але якщо вас двоє, то це в цілому можливо. Типу, якщо хтось кудись їде, інший бере за це відповідальність, і тоді все окей. Плюс я працюю з дому, мій хлопець працює з дому, тому я думаю, що Нєфа отримує дуже багато часу поряд з нами, і в цілому вона дуже радіє, і коли ми кудись їдемо без неї, то вона дуже-дуже-дуже розстраюється. А ще вона обожнює сидіти в машинах, ну, типу, вона любить їхати в машині, не кудись приїжджати. Ось саме, типу, процес, коли вона їде в машині. І вона, коли чує, як машина під'їжджає, вона вже хоче, ну, наші саме, вона чує наші.
То вона відразу хоче, ну, типу, їхати кудись і починає про це дуже, дуже емоційно розказувати, що вона хоче ось їхати. Тому коли відчиняються двері машини, коли ми там виходимо з нею чи кудись їдемо, вона просто залітає в машину, сидить, кайфує. За все, за те, що вона є, просто за її існування такого щастячка, милого, пухнастого. Вона дуже лагідна, вона завжди поруч. Вона просто, не знаю, ну, член родини. Тому ми їй вдячні, напевно, за все. Ну, просто я ж кажу, це як член родини, і як можна бути? Я вдячна їй за все, не можна бути вдячною за щось одне. Не знаю, навіть за те, що вона погано пахне, все одно вдячна. Да? Не знаю, я просто завжди любила тварин. І я завжди в цілому хотіла завести тварин, просто вагалася в тому плані, що це відповідальність, і це те, що на це потрібен час, на адаптацію до нової родини та в цілому з роботою, щоб це сумістити, щоб собаці було нормально, якщо ви їздите в офіс, то посидіти вдома одній. Мені здається, до цього треба підготуватися спочатку емоційно, прийняти цей факт, що типу я хочу там собаку в будь-якому випадку. А потім вже так більш свідомо в плані того, що я зможу перестроїти графік так-так, я зможу взяти, і якщо ці всі штуки співпадають, то чому б і ні? Ну, якщо ви йдете вулицею, на вас подивилася собачка, і ви розумієте, або в притулок ви прийшли, і на вас так дивиться, дивиться, то чому б і ні? Вони дуже милі, вони класні, вони дуже багато емоцій, радості приносять в повсякденне життя, рутину. Вони просто тим, що вони є поряд, роблять день покраще. Звичайно, є якісь моменти, там, нюанси, але ну, це все губиться в порівнянні з тим, які вони милі і хороші створіння. Звичайно, іноді гадять, якісь штучки роблять, але, ну, чесно, це того вартує. Тому, якщо, якщо хочете, чому б і ні. Я не знаю, чи, чи є вагання стосовно того, чи брати там з притулку, чи не брати з притулку. Мені здається, таким чином ви даєте собачці, як до цього казала, як друге життя, друге дихання, вона вам буде дуже-дуже сильно вдячна. І вони точно нічим не гірше інших собачок. Тому хто на вас подивиться, той і буде вашою сім'єю. Ніколи не знаєш, навіть коли ти йдеш за собакою, у мене просто знайомі брали з притулку. А йдеш за собакою, вони кажуть, наш ліміт, ну, типу, сім кілограм, десь так, ну, маленьку треба. У нас маленька квартира, ми не можемо просто велику взяти. тридцять кілограмів забрали вони собі. Тому ніхто не знає, коли хто на кого подивиться. Тому, мені здається, це все з часом проходить, і все буде у вас добре, та все буде гарно. Воно все вивчається протягом певного часу, і я вважаю, що з того вартує повністю.